I sometimes wonder,
Часом думаю, може, краще було не їхати.
would it have been better not to go? I think about it like a coin toss.
Це як підкидання монетки. Коли твоє життя може піти так
Can go one way or
чи
another.
інакше, коли ти у пастці на краю світу.
Trapped at the end of the world. You have to make this life livable. There's no going back.
Шлях назад закритий.
Вітаю. Який же я радий вас всіх тут бачити.
Безповоротно. Тут щось таке відбувається, чого ми сповна не розуміємо.
Чому, куди б ми не пішли, за нами йде смерть.
За те, щоб знайти вихід. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.